Центрі зараз перебуває наша Валерія Сергєєва та збирає привітання від звичайних українців, киян та гостей міста. Тож давайте послухаємо її.
Вітаю, студія. Поки закінчився парад і люди розходяться далі гуляти, святкувати День Незалежності, ми будемо включатись в центру міста Києва з цікавими людьми, з цікавими особистостями, які роблять якісь справи, про які хочеться розповісти. Поруч з нами зараз Любов і Дана. Вони разом з батьком і братом, всією сім'єю щороку приїздять на Майдан, на парад, а також на святкування приїздять з-під Києва. І от я побачила сьогодні, вони привезли цілий оберемок квітів і роздають їх, от комусь роздають. Я от зараз хотіла б, щоб вони самі розповіли, для чого ви навезли стільки квітів, і вас їх було набагато більше, так? І кому ви їх роздаєте?
Зранку моя дочка Дана вирвала отакий оберемок квітів, ми ледве його довезли сюди. І роздавали всім солдатам. Хоча, чесно скажу, вони не хотіли брати, аргументували тим, що ми жінки, як це ж від жінок отримувати квітки. Але наша була основна сьогодні така фраза, девіз, що ви ж сьогодні наші герої, тому що ця День Незалежності – це завойована вами на протязі цього року. Бо якщо би не ви, то цієї Дня Незалежності у нас би в цьому році не було, ми б його точно не святкували. Я хочу, щоб ще моя дочка сказала, вона така.
Я особисто вручала букет. Деякі дійсно не хочуть брати, кажуть, що даруйте дівчатам, знайдіть дівчину, а насправді знайти дівчину солдата доволі важко. І ми підходили до людей, які, скажімо так, захищали нашу країну, які герої справді. І вони брали ці квіти і казали дякую, а за що? Я кажу, за відважність, яку ви проявляли на полі бою, яку ви зараз, ви прийшли сюди, вистояли під сонцем, у своїх костюмах, якими, я розумію, їм було дуже жарко, тому що я з коротким рукавом і мені так жарко. І я їми захоплююся, навіть у цій якби мирній атмосфері вони все рівно герої, вони наші захисники, і їх мають пам'ятати не тільки ми, не тільки я, а й будуть пам'ятати мої діти, мої внуки, мої правнуки.
Дякую. А також хотілося б, щоб от Дана і Яна, вони якось привітали, промотивували наших громадян, наших українців в цей день. Отже, я б хотіла, щоб ви щось побажали, але таке мотивуюче для українців. Скажіть, будь ласка.
Я завжди говорю одне, що ми маємо бути впевнені в своїх силах і знати, що все тільки залежить від нас. І все наше майбутнє починається тільки з маленьких вчинків, коли ми робимо кожного дня для нашої країни.
Я бажаю, щоб наші українці були такими ж самими квітами, які ми ось це сьогодні зірвали, які ростуть у полі і цвітуть, і пахнуть, і щоб з наших уст не йшла посмішка навіть у такі смутні часи.
Дякуємо, дякуємо. Дякуємо, дякуємо за такі слова з вуст 14-річної дівчини. І також дійсно хотілося б, щоб кожен українець міг навіть таку маленьку справу, як зірвати квітку і подарувати її бійцеві. Тож можете виходити на Майдан і також робити добрі справи. А ми також будемо вам розповідати про інших людей, які роблять щось особливе. А поки передаємо слово вам, студія.